Наразі в Україні спостерігається надлишок на ринку пального, зазначають експерти. Директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн додав, що складно уявити відчутний дефіцит бензину, а тим більше дизелю. Є де купувати і чим привезти. Щодо цін, то їхній зліт може статися лише через нестачу, якої не очікується і не прогнозується. Також можливе як зростання, так і зниження цін через коливання світового ринку. Тож ми вирішили дізнатися, які ціни на паливо на АЗС Покровська. Ціна газу за останній місяць не змінилася і коливається від 30 до майже 32 гривень. Вартість дизелю трохи змінилася і коливається від 54 до 58 гривень 50 копійок за 1 літр. Аби заправити автівку 92-м бензином, доведеться викласти від 53 до 54 гривень. А ось вартість 95-го коливається від 55 до майже 58 гривень за літр. На вартість пального напряму впливає ситуація на валютному ринку. Тож дізнаємося, скільки сьогодні коштують іноземні валюти в обмінниках Покровська. Купити долар в обміннику можна за 40 гривень 45 копійок, а продати за 39 гривень 60 копійок. Ціна купівлі євро становить 42 гривні 90 копійок, продажу 43 гривні 45 копійок. Національний банк України встановив на п'ятницю 19 квітня офіційний курс долара до гривні на рівні 39 гривень 60 копійок за долар. Таким чином, гривня послабилася на 5 копійок порівняно з попереднім показником. Офіційний курс НБУ щодо євро на п'ятницю встановлений на рівні 42 гривні 28 копійок за євро. Тобто гривня послабилася на 22 копійки порівняно з сьогоднішнім курсом. Варто відзначити, що за даними Національного банку України, з жовтня 2023 року по квітень 2024 долар подорожчав на 9%, тобто майже на 3 гривні.